Віцеканцлер та очільник Міністерства фінансів Німеччини Ларс Клінгбайль заперечив будь-яку зміну німецької політики щодо зняття обмежень на дальність ударів західною зброєю по території Росії. За його словами, в урядовій коаліції не було жодних нових домовленостей про зміну курсу. Про це повідомляє німецький телеканал NTV 26 травня, посилаючись на заяву Клінгбайля. І більше про далекобійну зброю від західних партнерів говоримо із авіаекспертом, провідним науковим співробітником Державного музею авіації України Валерієм Романенко, який з нами на прямому зв'язку. Валерій, вітаю.
Вітаємо вас.
Да, доброго дня.
Як ви сприймаєте таке коригування формулювань стосовно далекобійності? І чи означає це, що ми вже скористалися цією можливістю і вже, можливо, ми вражали якісь більш далекі об'єкти від України? Чи наразі цього ще не відбулося з вашим спостереженням?
Може, відбулося, але офіційно не повідомлялося. Тому давайте почекаємо, значить, коли хтось підтвердить, або росіяни хоча б на власній шкірі, значить, підтвердять, що от до нас прилетіло, значить, по нашій території прилетіло там, ну не Таурус, зрозуміло, а Storm Shadow чи, значить, там Хаймарс з Атакмсом. От. Поки що останнім часом росіяни повідомляють лише про несметні полчища українських безпілотників. Там за 3 дні кажуть, що вони вже збили 1177 українських ударних безпілотників, які летіли, ну, практично по всіх областях Росії. Ну, деякі, мабуть, з них все ж таки збиті 2, 3, а то й 4 рази. От, але все одно кількість вражає в порівнянні навіть з російськими нальотами. Тут за 3 дні ми більше, ніж вони запустили.
Ну і давайте гіпотетично, якщо розглядати ось цю тему, дозволів бити, використовувати повну ту відстань для глибини ударів в глибину Російської Федерації. Наскільки це може допомогти силам оборони тримати якраз і Північний фронт, і загалом послаблювати військову логістику, військові спроможності Російської Федерації?
Ну, уявіть собі, що, наприклад, росіяни, ну, візьмемо просто ситуацію модельну. Наша логістика піддається ударам росіян практично від Західної України до самої лінії фронту на всіх етапах. По ній б'ють ракети балістичні, ракети крилаті, там безпілотники, ракети малої дальності, а в ближній зоні навіть FPV-дрони і там дрони, легкі дрони літакового типу, там ланцети, там куби, значить, все б'є, да? По росіянам ми можемо використовувати лише дрони літакового типу, ну інколи там наші безпілотники, бо загалом вони далекої дії, нема сенсу бити по містах, які там сотні кілометрів, двох сотнях. А зараз, якщо ми отримаємо західні ракети, ну, додаткові отримуємо Storm Shadow, додаткові скальпи, це вже дальність 300 кілометрів. І у росіян тут Непахана цілина. От, розумієте, ми можемо накривати їхні підприємства. От дивіться, безпілотника ми б'ємо там по Брянську. На безпілотники 30 кілограмів максимум вибухівки. Оте, що ви показуєте, значить, ракета «Таурус», там 480 кілограмів бойова частина. Ну добре, вона проникаюча, але по підземних бункерах це ще ефективніше, ніж напхати її там 480 кілограмів вибухівки. Проникаюча бойова частина залетить, проб'є кілька метрів бетону, там кажуть, що до 4 метрів бетону пробиває отака ракета при пікіруванні, да? І вибухне всередині, тобто ураження буде величезне. А якщо замінити таку бойову частину на фугасну, то для якогось російського підприємства по дальності накривається всі, ну, на дві області вони накривають, значить, на прилеглі, там Курську, Брянську, там Ліпецьку і Краснодарський край, і ще одну область за ними. Ну, Краснодарський край трішечки далі. Там же купа підприємств. Візьмемо той самий Таганрог з авіаремонтним заводом, де ремонтують Ту-95 МС, до яких ми не дотягувалися весь час. І там же ж А-50, до яких ми дотягувалися, але росіяни зараз їх <laughs> відтягнули. А тут знову зможемо дотягуватися. Це важлива машина, це найдорожчий в російських повітряних силах літак. Ну, я вже не кажу про командні пункти армійського, корпусного рівня, логістичні центри, склади на дальності, там захищені склади, підземні, по яким ми не можемо бити безпілотниками. Якщо отримуємо там хоча б 150 цих ракет, ну мінімально 50-60 об'єктів буде накрито, напевне. Там треба половину все ж таки скинути на те, що зіб'ють російські ППО. Ну, от, бо які не які, вони є. І десь половину ракет – це стандартна практика. Росіяни втрачають 9 із 10. Шторм Шедоу там і Скальп, вони більш надійні і більша вірогідність влучення. Але теж будуть втрати. Ну, тобто для нас це прямий вплив на російську військову логістику.
Пане Валерію, от вчора...
А завжди кажуть, що наступальні можливості військ залежать не від кількості танків, а від логістики.
Пане Валерію, от вчора буквально мої колеги обговорювали в ефірі влучання наших дронів по російському підприємству в Єлабузі, яке виробляє шахеди. От я хотіла на цьому прикладі запитати, скільки для прикладу таурусів потрібно, щоб це було не просто влучання, точкове десь пошкодження підприємства, а для того, щоб його знищити?
Таурус не долетить до Єлабуги, на жаль. У Тауруса максимальна дальність там 400-500 кілометрів. До Єлабуги там 900 з гаком кілометрів. Навіть якщо, значить, з позиції батальйонного штабу біля лінії фронту запускати, все одно відстань завелика. От. Але якщо ми створимо власні ракети або хоча б дрони з реактивними двигунами, які здатні будуть, по-перше, добре розганятися на кінцевому етапі, робити гірку, так як Таурус, і щось пробивати. Не лише дірку в стелі. І принесемо тоді туди хоча б сотню кілограмів, то знищити це підприємство ми не зможемо. Але, скажімо, різко знизити темп виробництва – це нормально. Чому? Бо там таке виробництво, там багато паралельних ліній, воно примітивне виробництво. І якість нарощується не за рахунок автоматизації. Ці процеси виробництва шахедів автоматизувати практично неможливо, а за рахунок кількості ліній випуску. Так от, кілька ми знесемо і вже, значить, відповідно, кожна лінія – це, скажімо, ну, процентів на 7-8 зменшення виробництва шахедів. А це десятки на день.
Навіть якщо говорити про ті об'єкти, які в зоні ураження, які можна уразити ракетами від партнерів України, ті ж Storm Shadow, які ви згадували, або Скальпи, ви згадували про те, що частина може бути збита силами протиповітряної оборони Російської Федерації. Які найголовніші або найважчі ті перешкоди, які доводиться долати такому озброєнню?
Ну, російські зенітно-ракетні комплекси, і крім того, літаки. Росіяни використовують літаки Міг-31 для боротьби з нашими крилатими ракетами. Це літаки якраз створені для того, щоб знищувати крилаті ракети. От, причому вони оптимізовані для нищення томагавків. Росіяни взагалі на своїй півночі, от ці літаки Міг-31 ніколи до війни не використовувались в європейській частині. Ніколи. Вони були лише на півночі і на Далекому Сході. Чому? Вони мали захищати ненаселені райони Росії, Сибіру там особливо, да? Шляхом застосування замість зенітно-ракетних комплексів і радіолокаційних постів, скажімо так, підрозділів винищувачів Міг-31, які, наприклад, четвіркою, значить, злітали, робили стрій четвірки і на 600 кілометрів по фронту перекривали зону, значить, над російським повітряним простором.
І кожен з цих літак, його радар, здатний працювати там по кількох десятках цілей, відслідковувати і стріляти по кількох, ну там, здається, 4 чи 6 крилатих ракетах. Тобто вони були створені і оптимізоване все обладнання для боротьби з крилатими ракетами. Як почалася війна, ці літаки масово почали перекидати сюди, в Україну. І тому вони є небезпекою. Ну, крім того, в росіян досить значна лінійка зенітно-ракетних комплексів, і вони не відчувають браку зенітних ракет. Тобто вони здатні випустити, знаєте, от, щоб знищити повітряну ціль, значить, то запустили одну ракету, вірогідність 0,7, 0,6, 0,7. Запустили дві – 0,85, запустили три – 0,95. Ну, от. Тому росіяни не відчувають браку ракет і здатні там по одному безпілотнику запускати кілька ракет, а по одній крилатій ракеті там запускати 5-6 зенітних.
До речі, пане Валерію, уточнення, показник 1 у тій шкалі, яку ви згадували, це 100% збиття?
Так, мова йде про 100%, але, знаєте, в процентах <laughs> в ППО не рахують, довго, багато цифр.
Угу.
<laughs> Тому вірогідність значить, 0,95, 0,76, ну так прийнято.
Зрозуміло. Угу.
Ще хотіла уточнити стосовно того, от для прикладу, Таурус – це є ракета повітря-земля, але, наскільки я розумію, її також можна запускати з установки наземної. Чи в цьому разі є якась різниця в збитті протиповітряною обороною Росії?
Ну, я не чув такого, щоб Таурус запускали з землі. Це чисто авіаційна ракета, в усіх мануалах написано, що це ракета повітряного базування. Але якщо ви запустите її з землі, то відповідно її дальність впаде мінімально процентів на 40. Тому я не бачу сенсу запускати з землі, оскільки ця ракета, вона спокійно може запускатися з, наприклад, Су-24. Там різниця в 40 кілограмів порівняно з Storm Shadow. А корневі пілони Су-24, ну там, де на нерухомій частині крила, вони здатні вагу 1,5 тонни, навіть більше, там можна підвисити до 1,5 тонни бомб. Там є пілон, багатопозиційний пілон на 6 250-кілограмових бомб.
Угу.
Тобто Тауруси, там Су-24 здатний потягнути два Тауруси спокійно, нормально. От. Крім того, ми отримали Міражі 2000, пристосовані для ракет Storm Shadow, а кріплення Storm Shadow і Скальпа, вони, я думаю, що вони стандартизовані, ідентичні, бо випускав один той самий виробник МБДА, різні філіали фірми МБДА.
І, до речі, якраз до розмови щодо ракетної програми України. Тут нам колеги скинули інформацію, яка пригодиться до розмови, мені здається. Володимир Зеленський вчора у вечірньому зверненні заявив, цитую, «Доручив значно збільшити наше виробництво дронів-перехоплювачів, і ми будемо залучати для цього більше фінансування від наших партнерів. Також готуємо відповідні новини і також доручив надати окреме фінансування для нашої української балістичної програми для швидшого виробництва ракет». До речі, якщо говорити про ракети українського виробництва, про які тут може йти мова?
Ну, у нас було кілька проєктів, ви ж пам'ятаєте, і пекло, і паляниця, і, значить, що там ще було? Пекло, паляниця. Ну, було кілька, скажімо, просто зараз не згадаю, неочікуване питання, да. І були розробки крилатих ракет, розробки балістичних ракет, які ми теж готували і готували разом для Саудівської Аравії. От. Але поки що все це йде на рівні обіцянок, що ось ми там інтенсифікували. Скоріш за все, першими полетять по росіянам. І, да, до речі, пекло, паляниця і рута, згадав третій тип, рута, з них ракетою, крилатою ракетою можна назвати лише руту. І то досить умовно. А всі інші – це дрони з реактивними двигунами. Вироби не дуже складні, реактивні двигуни там стоять чеські, тобто ми не залежні ані від Китаю, ані від Сполучених Штатів. Там чеські двигуни, ну або двигуни спільного українсько-чеського виробництва. Чеський той самий, значить, той самий виробник. І загалом вже були повідомлення від росіян про застосування по них якихось цих ракет, бо вони їх ідентифікували по двигуну. От в Ростові-на-Дону росіяни кажуть, що прилетіла власна ракета з реактивним двигуном, бо двигун після вибуху ракети, після влучання, він майже не ушкоджений. Він в хвостовій частині, на пілоні його просто відриває. Ну, от. І він десь там валяється, якщо його знаходять, можна однозначно сказати, якого типу або якого класу засіб ураження було використано. Ну, так що я думаю, що першими, скоріш за все, все ж таки полетять наші дрони з реактивними двигунами, потім ракети, а от з балістикою, розумієте, у нас балістичні ракети виготовляв завод у Дніпрі, по якому відпрацював і «Орешник», і в Дніпрі, ви розумієте, скільки за день прильотів приходиться на цей завод. Там важко, важко розпочати якесь серійне виробництво, і треба його або переносити, або диверсифікувати, рознести по кількох підприємствах на території сусідніх держав, а десь на Західній Україні або в центральній Україні робити лише викруткову збірку. Ну і налагодження тестування систем. Бо випускати балістичні ракети в Україні ми навряд чи зможемо.
Так, ну це вже завдання для військово-промислового комплексу України. Дуже вам вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаексперт і науковий співробітник Держмузею авіації України, був з нами на зв'язку.